H2O. Просто додай води! У ролях Гари Бахаин Квер Холдо Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Тобі усю рибу а -а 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 -а. тільки дурень вважатиме, що це дотепно. Та невже а я тут до чого сам поміркуй. Тобі кінець, broke, ти зламав мій скутер. Та Танечка, тобі пощастило, що моя вудка ціла. Вона дуже дорога, на відміну від газонокосарки, на якій ти їздиш. Точніше їздив. Ти дурний чи що? Ти мені за це заплатиш. Нейт, я не чіпав твого скутера. Мій yes. Так. You, Nate. Побачимося, Нейт. Це ще не кінець. Її немає. Я пішла. Завжди. Вона з'явиться. А коли прийде, будь із нею вічливою. Ввічливою. Я завжди ввічлива. Як правило. Шарлота, привіт. Ти прийшла? А ми вже збиралися йти. Вибачте, мене переслідував дельфін. Дельфін? Дельфіни ганяється за людьми, О, а цей ганявся. Це було жахливо. Він мав гострі зуби і дивився з коса. Шарлотто. Дельфіни не нападають на русалок. Вони наші друзі. Мабуть, він тобі усміхнувся. Ні, він готувався мене вкусити. Я не дурепа. Шарлотта, ти в цьому новачок, а ми хочемо тобі допомогти. Якщо ти хочеш щось запитати про русалок, можеш запитувати. Є питання ні, все добре. Усе під контролем. Ми могли дати тобі кілька уроків. Тобі багато чому треба навчитися. Ей, не забуваймо, що це у мене всі три сили, і я можу робити все, на що здатні ви для Шарлотти. Усе це нове. Ви мали рік, щоб звикнути. Може не треба напосідати? Мені байдуже, побачимося. Шарлотто, будь ласка, вони бажають тобі добра. Дай їм шанс. Я даю, а вони тільки й роблять, що командують. Вони намагаються тобі допомогти. Мені не потрібна їхня допомога. Мені подобається бути русалкою, і я не боюся дельфінів. Хіба що трохи? Та не кажи їм. Не скажу. Та яка різниця? Я знаю, це важко. Багато до чого треба звикнути. Я тут, щоб допомогти. Так, і як? Ти маєш зустрітися з Ронні, він найкращий дельфін у світі. Він зараз десь там. Він йому сподобається, гарантую. Пап, він мене не вкусить? О, це просто нерви. Нічого такого. Хоча... Може знайти того, кого, хто між вас між познайомить? Це ж кого? Клео. Вона працює тут і знає Ронні. Невдовзі почнеться її зміна. Піду знайду її. Ні, Льюси, зачекай. Шарлотто, я швидко повернуся. Сюди хлопчику. Я не боюся тебе. Ти просто велика риба. Клео. Луіс, що ти тут робиш? Прийшов допомогти Шарлотті подолати страх перед дельфінами. Хоч вона більше вигадує. Так, звичайно. Що, що вона робить? Дивиться шоу? Ні, треба познайомити її з Ронні. Люс, Ронні буває надто грайливим. Та не вже. Чи ходилися? Хороший. І що тепер? Хочеш так? Свою кляту рибу. Він наляканий. Чому ти переймаєшся через нього? Це він на мене напав. Ронні просто любить грати. Він вистрибнув з води і хотів вдарити мене хвостом. Це означає, що ти йому сподобалась. Ні, він мене ненавидить. Слухайте, це моя провина. Дарма запропонував. Ідея була невдала. Це вже точно. Шарлота. Біля води ти маєш бути обережною. Тебе могли побачити. Тож. Запам'ятай кілька правил, благаю, припини мене повчати. Зрозуміло. Есболдора. Це тобі. Рахунок на 750 доларів за ремонт скутера. Я вмію читати. Плати, або подам позов. А я подам позов на тебе. Шукаєш проблем. Я мирний громадянин Нейт. Заплатиш до п'ятої вечора, бо інакше пошкодуєш. Шарлотта, є розмова. Що тобі треба навчитися контролювати свої сили? А я вже вмію. Це не важко. Це так здається. Та ми маємо бути обережними. Ти маєш застосовувати свої сили тільки, коли це вкрай необхідно. І бажано без свідків. Так, це очевидно, Еммо. Шарлотто, тобі може здатися, що ти знаєш усе, та в мене пішло на це кілька тижнів. Мені стільки не знадобиться. Поквапся. Я зустрічаюся з Льюісом. Нітай. Маленькі рухи. Спробуй. Okay, Молодшина Шарлотта. Really Дуже добре. Усе so виходить, stay коли зосередишся. Ти швидко все go. засвоїш. Ой, тепер нема потреби класти їх до холодильника. Не бачила Ем? Вона там знімає стрес. За нею потрібно стежити. Моя зміна скінчиться за 10 хвилин. Ем, не знаю, чи ти у курсі, та я маю особисте життя. Гаразд. Чому ти переслідуєш мене? Просто йду у тому самому напрямку. Повір, я не шпигую. Це запевняю. Мені не потрібен нагляд. Тож припини за мною ходити. Я облишу за тобою ходити, коли ти припиниш робити дурниці. Бувай, рікі. Це непорозуміння. Вони дбають, щоб усе було правильно. Льюіс, годі їх захищати. Вони не довіряють мені. Слухай, Шарлотте, вони дуже багато часу провели разом. Дівчата мають звикнути до четвертої русалки. Розумієш? Вони вдають, що готові дружити зі мною. Та це не так. Це гра. Припини. Ні, ти не розумієш, Юрісе. Вони вважають, що я не знаю, що роблю. Та вони помиляються. Я краще за них і вони бояться. Та чого їм боятися? Вони стали русалками випадково. а я стала нею свідомо. Я єдина справжня русалка. Знову рибалом в Ти дуже спостережливий. Слухай, у мене зараз справи. Ти надто спокійний для того, хто ось стане наживкою для риби. У мене чорний пояс забув. Пригадую у бойових мистецтвах на першому місці самоконтроль. помилився. Заплати, або те саме буде з тобою. Що відбувається? Нічого, все гаразд. О п'ятій. Не забудь. Що сталося? Він вважає, що я зламав його скутер і чекає, що я принесу гроші на п'яту годину або ж він мене уб'є. Нічого серйозного. І ти промовчив? Нічого не зробив. Я пацифіст. Особливо, коли маю справу із неандертальцем. Може, треба звернутися до поліції? Куди? Ні, ще чого. Нейт як надокучлива муха. Похолоне і припинить зищати. Мені здається, що ситуація серйозна. Не переймайся, Все гаразд. Все гаразд. Ходімо. Еш, привіт. Нам два коктейлі з манго, будь ласка. Добре. Дякую. ЧАС збіг. То ти ВІДДАСИ мені гроші чи ні? Не в цьому житті. Lewis? Льюісе. ПІДВОДЬСЯ Або я, я змушу тебе встати. Може, ти не будеш таким. <клух> Надто ЛЕГКО Тепер затямив. Нейт, якщо пись від нього. Ні, поки не отримаю гроші. Усе, Нейт. Геть звідси. Худко. Льюісе, ти не збираєшся платити? Та я беру твій човен. Бувай. Усе добре? Так. Усе нормально. Чи впевнена, що нормально? Усе чудово. Може, підеш до лікаря? Дівчата, все в нормі. Ніколи не бачила Нейта таким. таке. Що сталося? Невеликий конфлікт на риболовлі. Дурниці. Ніякі не дурниці. Він ударив тебе. Хтось має його провчити. Шарлота, заспокойся. Та ти ж бачила. Шарлота розслабся, зрозуміло. Що ти собі дозволяєш? Це човен Льюіса. Тепер мій. Забираю для покриття боргу. Пошкодуєш про це? Я злякався. Аж тримчу увесь. Нейт, вилізь із човна. Було приємно потеревенити. для ото Будь ласка. Упевнений, що тобі нічого не треба. Ні, справді. Все нормально. Хоч я отримав по шиї. Такий житиме. Де Шарлотта? Гоу! Люди, допоможіть мені! Люди! Хто небудь?

Допоможіть! Будь ласка! Допоможіть! Вже краще, нейт? Ні. Що там було? Припускаю, це був спонтанний викид природного газу. Викид газу? Так. Деякі возоводоросли випускають газ. Він може накопичуватися під піском, а тоді вивільняється. То це газ? Що я можу сказати? Океан сповнений загадок. А ти як вважаєш? Не знаю. Просто забудь. Забирай свій клятий човен. З ним щось не так. То ти повірила в усі ці пояснення про газ? Це, мабуть. Чому ні? Все дивно. Тобі так не здається? Подаватися до сили вона. там перед очима у всіх. Вона, вона просто вийшла з під контролю. Усі говорять про це. Не знаю, що сказати. Не треба це нічого казати. Люди бачили лише човен, що гойдався, і все і все Льюіс, Люди шукають пояснень. <зві> так, але дівчата, нікому і на думку не спаде, що за це відповідальна зграє русалок, що володіють магічними силами. правильно ж вона надто далеко зайшла. А що буде наступного разу, якщо вона знову вирішить з когось пожартувати? Вона так не вирішить. Як ти знаєш? Лос, ти дуже допоміг нам. Без тебе ми б не зберегли у таємниці, що ми русалки. Та якщо ми не будемо обережними, Шарлотта нас видасть. Її правда, ти маєш із цим щось вдіяти. Будь ласка, вона твоя подружка. Розберися. Я хочу сказати, що ти маєш думати про решту. Ти наразила дівчат на небезпеку. Але ж ніхто не бачив, як ми скористалися нашою силою. Ні, Дякувати Богу. Ти ризикувала всіма і собою теж. Нейт заслужив. Так, але Емма, Рікі і Клеоні, Еммі Клео і Рікі було начхати на твій човен. Та й на тебе. Вони непокоються тільки про себе, як на них відіб'ється. Усе це заради тебе, бо я дбаю про тебе. Мені начхати, що вони про мене думають. Вони мені не потрібні. Відтепер я все робитиму по-своєму.